З нагоди одного з найбільших свят православного світу – світлого Воскресіння Господнього, представники благодійного фонду «Фортеця» за дорученням Олександра Ференця відвідали комунальний заклад Тадіївський навчально-виховний комплекс, загальноосвітню школу першого-другого ступенів, дитячий садок. Діти радо зустріли гостей, очікуючи на смаколики. Гості вручили великодні паски від голови фонду Олександра Борисовича Ференця та поспілкувалися з вихованцями і директором закладу.
Олександра Борисовича Ференця привітати вас з пасхальними днями, побажати вам здоров'я, благополуччя, щоб ви вчилися дуже успішно, слухалися маму, папу, щоб ваші мрії і побажання, які ви задумали, всі здійснилися, адже ви наше майбутнє покоління, і ви мрієте, кажу, хто ж буде хоч якусь хоче вибрати професію, щоб ваші ці мрії збулися.
Смачними пасками учні школи та вихованці дитячого садка поласували під час обіду, який виявився незвичайний та святковий. Галаслива дітвора щиро дякувала благодійному фонду «Фортеця».